Вкрав його книги і втік з цієї школи.
Якщо б'ють, біжи.
Вони танцюють, танцюють.
Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки.
В університеті в нього кидали ключами.
Пишаюся тим, що це був я.
Побачим, побачим.
Тун-тун-тун. Всім привіт, друзі! Мене звати Данило Гайдамаха, і я ведучий вашого улюбленого ДеТоксік шоу. В сьогоднішньому випуску будемо розбиратися із темою насильство. Розберемо види насильства, його причини, його наслідки, і в цьому мені допоможе просто гуриня блогосфери Лера Педан.
Всім привіт-привіт.
Дуже радий тебе бачити.
Я тебе теж.
Давай одразу перейдемо до теми. Розкажи, які види насильства ти взагалі знаєш.
Я знаю фізичне, психологічне, словесне, булінг і ще якісь.
Е, ти сказала булінг, я згадую про кібербулінг.
Мгм.
Є ж і е, насильство, яке спровоковано релігійними упередженнями, політичними певними позиціями. Взагалі їх є безліч. І це не завжди про е, кулаки і бійки, це не завжди та про фізичне насильство. Воно може бути економічним, психологічним, набувати зовсім різних видів. Словом, тема дуже важлива, але при тому не менш складна.
Так.
Спробуємо в ній розібратися.
Угу.
Як ти думаєш взагалі, ну, тобто, мені здається, всі знають, що насильство – це не окей. Чи мені лише здається, але як ти думаєш, чому люди взагалі практикують насильство?
Мені здається, люди чогось бояться і таким чином хочуть на інших першими напасти, щоб себе захистити і мати своє місце.
Я з тобою згоден, це дуже слушна думка. Ідея така.
Угу.
Ми запрошуємо двох підлітків, і протягом трьох раундів в такій розважальній формі ми спробуємо розібратися в цій темі.
Клас.
Наші учасники будуть набирати бали і змагатися між собою за головний приз нашого проекту.
У.
І також в нашому шоу є магічна шкала токсичності.
Так.
Угу. Відповідно до е, слів та дій наших учасників, її показник буде або зростати.
Або спадати.
Правильно, слухай, ти все вловила. Я бачу вже, що ти дивилася наші минулі випуски.
Я на вас підписана і все дивлюсь.
Супер! Тому я радий, що, бачите, серед наших підписників є Лера Педан. І тому, дорогі підписники, якщо ви будете активними, можливо, в наступних випусках тут з'явитеся і ви на оцій сірій бульці.
Угу.
А, напевно, ми вже готові стрибати в наш випуск.
ДеТоксік шоу складається з трьох раундів, в яких наші учасники мають пройти ряд випробувань і перемогти шкалу токсичності. Той, хто набере найбільше балів за підсумками шоу, виграє приз.
Традиційно в нашому шоу прекрасне підкріплення. Це наші учасники, які протягом трьох раундів будуть змагатися між собою за приз нашого випуску. Знайомтеся з учасницею першою, це Діана.
Привіт!
Я музикант. Музика – це моє життя, мій шлях. Я граю на фортепіано з шести років, але моєю мрією завжди було писати пісні, тож я впевнено йду до цього. Люблю активний відпочинок, багато ходити та відкривати нові для себе місця. Також маю великі плани побувати в різних країнах світу.
І другого учасника сьогодні звати Іван.
Привіт.
Я обожнюю працювати зі світлом, це моє хобі. Хочу розвиватися як гафер, робити сценічне освітлення. Мурахи по шкірі, коли бачу світлові акценти на виставах, концертах, де їх використовують, щоб підкреслити якісь деталі. Також вчуся на графічного дизайнера і хочу, щоб в подальшому це стало моєю основною професією. Мрія створити свою комп'ютерну гру.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про насильство. Це дуже серйозна тема, і мені згадується так з історії, коли Тараса Шевченка, коли він ще вчився в школі, було абсолютно нормально так в цих російсько-імперських школах лупцювати дітей за поведінку. І мені згадується, що він як староста класу теж лупцював різками своїх однокласників, а потім, коли його вчитель е, десь там заснув, він прийшов, його відплу- відлупцював взаємно, вкрав його книги і втік з цієї школи. Е, це, звісно, було в дев'ятнадцятому столітті. А розкажіть, як ситуація була в ваших школах от зараз, в двадцять першому столітті? Щось змінилося в- взагалі?
В мене ну, такого не було, звісно, але в мо- мого друга в університеті в нього е, кидали ключами.
То викладачі?
Е, викладачка.
Ну, супер.
Да.
Практика вообще. А і як ситуація з цим у тебе була?
Ну, особисто у мене такого, слава Богу, не було, але деяких моїх однокласників викладачі лупцювали лінійкою по рукам. Це було жахливо.
Тун-тун-тун. Ну, е, нам є сьогодні е, над чим працювати, значить.
Та я, на жаль, засмучена те, що досі залишилося фізичне насилля, але крім нього є ще й психологічне, і булінг серед школярів і студентів, тому нам є що сьогодні обговорити. Я думаю, ми вирішимо багатьох питаннях.
Давайте розбиратися разом, дорогі глядачі. Ви пишіть в коментарях свої історії, якщо, звісно, ви готові цим ділитися. Ми всі коментарі читаємо і реагуємо на них. І гайда до першого раунду.
Детоксік.
Ну що, дорогі учасники, зараз просто включіть максимум своєї концентрації, бо у нас перший раунд бліц. Я вам буду зачитувати ті чи інші тези, і ви маєте на них відповідати так або ні. І залежно від ваших відповідей, ви будете набирати бали. За кожну правильну відповідь плюс один бал, за кожну неправильну мінус один, щоб було все чесно. Хто набере більше балів, в кінці нашого випуску отримує приз, а взагалі ваші е, бали, вони впливають також і на шкалу токсичності. Пам'ятайте про неї. І у Лєри тут в нашому першому раунді є своя мета.
Це особлива задача. У вас є обмежений час, це всього одна хвилина, тому встигніть за неї швидко і правильно відповісти, і я буду слідкувати за часом і вашими правильними відповідями.
Так. Супер. Ну, все зрозуміло, ви готові? Давайте визначимося, хто з вас буде перший. Е, пропоную це зробити на камінь, ножиці, папір. Раз, три.
Перший ножиці. Два.
Раз, два, три.
А.
Це що означає? Поч...
Ще перший.
Ну, виходить так.
Що, можемо починати? Ви готові? Через три, два, один. Поїхали.
Основна ознака насильства, яка відрізняє його від конфлікту чи суперечок, бажання встановити контроль над життям іншої людини або досягти бажаного.
Так.
Правильно. Насильство – це спроба демонстрації влади та контролю.
Так.
Правильно. Якщо людина поводиться агресивно, вона заслуговує насильницьку реакцію у відповідь.
Ні.
Правильно. Постраждала особа може бути винною у домаганні, а нащо було так одягатися?
Е, ні.
Правильно. Насильство у сім'ї є внутрішньою справою. Не варто розповідати про сімейні конфлікти, це псує репутацію всіх членів родини.
Ні.
Правильно. Застосування сили може бути ефективним методом виховання. Дитина, як виросте, все сама зрозуміє і навіть подякує.
Ні.
Правильно. Насильство у мистецтві та медіа може впливати на поведінку людей.
Так.
Правильно. Використання фізичної сили для вирішення конфліктів може бути виправданим.
Е, ні.
Правильно. Насильство може включати в себе обмеження доступу до грошей та фінансовий контроль.
Так.
Правильно. Заподіяння шкоди є природним інстинктом, з яким важко боротися, наприклад, як сон чи голод.
І...
Ні.
Правильно.
Час стоп. Отож, ти відповів на все правильно, а це десять балів. Молодець.
Супер! Клас! Ну що? Це буде складно, ну...
Але ти впораєшся. Ну що, Данило, ти готовий?
Та, завжди готовий.
Поїхали.
У нашій культурі використання насильства є неприйнятним.
Так.
Правильно. Сексуальне насильство може бути спровокованим у випадку невідповідного одягу або поведінки постраждалої особи.
Ні.
Правильно. Травматичні події в дитинстві не можуть виправдовувати агресивну поведінку в дорослому житті.
Так.
Правильно. Психологічне насильство може включати в себе бажання ізолювати партнера від родини та друзів.
Так.
Правильно. Словесне насильство менш небезпечне, ніж фізичне. Логічно, е, облаяти, не ременем отримати.
Так.
Е, неправильно. Психологічне насильство, на відміну від конфлікту, спрямоване на приниження іншої особи та утвердження себе за її рахунок.
Так.
Правильно. Насильницькі стосунки характеризуються владою та контролем, який один партнер здійснює над іншим, що призводить до шкоди, травм та поранень.
Так.
Правильно. Якщо дитина грає в Mortal Kombat, то це ще не значить, що вона буде бити однокласників.
Так.
Правильно. Економічне насильство – це ще й обмеження права людини працювати чи здобувати освіту.
І...
Так.
Правильно.
Стоп час.
Ви, ви сьогодні учасники якісь надто швидкі, просто я не встигаю відслідковувати, що відбувається. Лєр, у тебе хоч трошки виходить?
Я уважно слідкувала за вашими всіма правильними і неправильними відповіді. І наш рахунок вісім десять в користь Івана.
Вау, круто! Але не забувайте, що у нас ще попереду два раунди, і ситуація може абсолютно змінитися.
Я хотіла б говорити питання, про яке Діана відповіла неправильно, про те, що словесне насилля, воно є менш травматичним, ніж фізичне. Хоча насправді це не так. Тому що словесне насилля, воно є так само травматичним, як і фізичне, просто відбувається в іншому плані. Діана, як ти думаєш, чому ти так відповіла? Чи змінилась твоя думка після цього?
Ну, насправді, зараз подумавши, то я розумію, що я відповіла і справді неправильно, тому що частіше за все е, словесні якісь е, удари <laughs> умовні, вони і справді бувають болючіші, ніж фізичні. Тому за цим треба слідкувати як і від себе, так і до тебе.
Я ще, знаєте, про що подумав? Часто погрози про побиття можуть лишити навіть більшу травму, ніж саме побиття.
Так.
І лишитися для людини певним таким тавром на все життя, яке, ну, потім доводиться пропрацьовувати. Іване, мене ще цікавить от теза, яку я тобі сказав, ти на неї сказав ні. Використання фізичної сили для вирішення конфліктів може бути виправданим. Ну, бувають випадки, дійсно, та, вони часто нам зустрічаються в новинах, коли, наприклад, на людину нападають, і єдиний шанс захистити своє життя – приступити до самозахисту і, відповідно, вчинити акт насильства у відповідь на насильство. На твою думку, чи бувають ситуації, в яких дійсно відповідь насильницька може бути виправдана?
Як ти сказав тільки що, що якщо на, на тебе нападають на вулиці, наприклад, то думаю, що так є.
Я, до речі, не погоджуюсь, тому що, на мою думку, насилля – це крайнє, що можна зробити, це крайній етап, до якого можна прибігти. І навіть якщо б'ють, біжи. Якщо в тебе є можливість не бити, а втікти, це найкращий варіант, в якому ти не завдаєш шкоди навіть людині, яка хоче зробити тобі це, ти омиваєш свої руки і тікаєш. Тому для мене насилля, воно ні в якому випадку не має бути присутнім в нашому житті, і максимально його оминати або спробувати вирішити мовою. Це завжди працює. Ну, якщо не завжди, то в більшості випадків можливо домовитись, обговорити, якось зачепити людину інакше і вирішити конфлікт.
Лєр, прозвучала дуже мудра насправді думка про те, що, ну, треба перепробувати всі можливі варіанти і максимально уникнути та будь-яких проявів агресії і насильства, але я щойно подумав над тим, що класно і взагалі правильно розрізняти насильство і самозахист. Тому що коли ми намагаємося зберегти своє життя, ну, я думаю, це не про цілеспрямоване бажання завдати комусь шкоду, це про бажання захистити себе і своїх близьких. І тому, напевно, це навіть неправильно називати насильством.
Абсолютно з тобою погоджуюсь.
Ви бачите, як в нашій дискусії під час нашого шоу у нас з'являються дуже класні думки, як класно, що ми говоримо про ці важливі речі. І, друзі, від нашої роботи навіть у нас трошки впала шкала токсичності. Я вас цим вітаю і пропоную в такому ж дусі продовжувати і перейти до другого раунду.
А зараз буде мій улюблений раунд, бо ми будемо відпочивати.
У нас перерва?
Ні, дзвоник лише для вчителя. Ви будете працювати. Це ми сьогодні з Лєрою просто дивимося кіношку, а, а вам треба буде... Що, щось не так?
Працювати?
А, це, ну да, я розумію, це вже трошечки сумно. Ну нічого, робота в нашому шоу, вона буває веселою. Вам треба буде подивитися уривок і запропонувати своє вирішення ситуації, яка буде запропонована тим чи іншим фільмом. У вас для цього є вербова дощечка, дощечка.
Мгм.
Так, вибачте. Зрозуміли правила, да?
Да?
Давайте дивитися.
Да?
Тоді дивимось.
Оу.
Назви мені імена.
Я їх не знаю, чесно, все було так швидко.
Пакслі, емоції – це слабкість. Опануй себе нарешті. Негайно.
Ти як?
Я не зізнаватимуся брату, що останнім часом мене мучать видіння. Вони з'являються без попередження. Схоже на електрошокову терапію, але без задоволення від опіків. Я розберуся.
Венздей? Що ти зробиш?
Що вмію найкраще.
І що ж ви вмієте найкраще? Пишіть на дощечках.
Угу. Я вам нагадаю, якщо ви раптом забули з минулих випусків, а, ваша відповідь, вона може отримати максимально плюс три бали, якщо ви максимально екологічно пропишете сценарій. Якщо ж ні, мінус два бали. Та? Ви зараз працюєте над своїми сценаріями, а ми потім з вами будемо їх розігрувати. Подивимося, що у нас вийде.
Хто венздей, ти чи я?
Домовились.
Ти, ти.
Клас.
А ми перші завершили, то значить ми перші будемо показувати.
Просимо.
Давай, Діано, презентуй, що у нас вийшло. А?
І так.
Зараз ви очманієте.
Що ж, тут у нас два герої. Це у нас Венздей і Кривдник. І так, Венздей приходить і каже: хто образив мого брата? Далі відповідає кривдник. Він навіть пишається тим, що він зробив. Тому він відповідає так гордо: це був я. Після чого Венздей викликає його на дуель, на танцювальну дуель. Вони танцюють, танцюють і перемир'я, тому що завжди можна домовитися.
Зараз ми ще, ще побережіть, будь ласка, свої овації, бо ми зараз це все розіграємо.
А ще буде танець?
Ходімо на сцену. Ви готові споглядати шедевр акторської майстерності?
Давайте, ми готові.
Да, да.
Ми, ми теж, давайте.
Ніби я приходжу.
Да, да, да.
Хто образив мого брата?
Пишаюся тим, <laughs> що це був я. Бо я такий класний, що я що хочу, те і роблю.
Тоді я викликаю тебе
Ти куда?
на танцювальну дуель.
Ну, спробуй.
Я починаю.
Ну, давай. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands.
Один. Я не пам'ятаю далі, але щось там буде.
Мо- Ну, слухай, бо не...
Тепер твоя черга.
Добре. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки. Ну, а? Що ти на це скажеш?
Скажу те, що можна завжди домовитися. Тому що не обов'язково застосовувати кулаки або драку. Можна завжди танцювати.
М, Супер. Я змінив своє ставлення до насильства. Дякую тобі за це, Венздей.
А я тебе пробачила.
А я ж не вибачався. Ну, <laughs> ну така у нас ситуація, така розв'язка, як вам.
Дуже гарно, молодці, потанцювали і домовились.
<laughs> Ну, бо ми українці, ми танцююча нація. Давайте послухаємо, що на це скаже психолог.
Конструктивний шлях вирішення конфлікту може бути через перенаправлення енергії у творчість та спільну діяльність. Це можливо після прояснення ситуації та вибачення з боку кривдника. Деякі сприймають вибачення як приниження. Та насправді людина, яка усвідомлює наслідки своїх вчинків та може попросити вибачення і взяти на себе відповідальність, це зріла особистість.
Ну, бачиш, як вийшло. Ну, м- мені взагалі особисто здавалося, що ми вирішили ситуацію. Ну, напра- направду в житті, е, можливо б воно так і не спрацювало. З кривдника прямо одразу в танцюристи, і ми десь посередині опинилися в вирішенні ситуації, там можна було б докрутити і далі якось. Я думаю, він взагалі би мав дійсно вибачитися перед тим, кого він кривдив. Це було би непогано. Давайте подивимося, чим у вас закінчилася ситуація.
А у нас все добре закінчиться, у нас хеппі-енд.
А це ми ще побачимо. <laughs>
Розповідай, Іване, що у нас тут?
Е, це пацани, і тут Венздей є, звісно.
Куди без неї?
Е, пацани кажуть, що ти хочеш, дівчисько? Е, потім Венздей, та ви образили мого брата, я піду до директора і розкажу все. І пацани, та і що? Нам все одно. І Венздей каже, побачимо. І вже директор відраховував їх зі школи. І вони плачуть.
Блін, мені дуже подобається ваш сценарій. І я хочу вже це побачити в вашій грі.
Чекай, зараз буде екра- екранізація.
Міняємось місцями тоді.
Давайте. Привіт.
Що ти хочеш, дівчисько?
Та ви, ви образили мого брата, вам не соромно?
І ш- і що? І що?
Та я піду до директора.
І що?
Побачим, побачим. Пане директору, там мого брата хлопці образили, вони його побили, яблуко в рот запхнули, зв'язали, в шафчик поставили. Допоможіть, зробіть це щось.
Е, добре, зараз. Е, як їх звали?
Данило!
Там багато Данило було, всі такі схожі, в них світер був яскравий, блакитний, з помаранчевим.
Окей, відраховуємо Данило Г, Данило В, Данило Д. Добре, всі, всіх цих, так?
Тата! Дякуємо вам, дякуємо.
<laughs> Нас відрахували.
Все, у нас все.
У мене ще буде третій раунд, щоб відігратися за такий добрий сценарій. Ну, знаєте, у мене свої рахунки тепер з вами, а подивимося, що на це психолог скаже.
Якщо ви говорите кривднику, що вам не подобається, коли до вас так ставляться, а він не реагує і продовжує чинити насилля, то обов'язково необхідно залучити до розв'язання конфлікту дорослих або відповідні органи влади. Відновлення справедливості та за необхідності відповідне покарання має відбуватися в цивілізований та законний спосіб.
Ні, ну психолог то правильно говорить, ну оце от, щоб... Ну,
Іване, ми молодці, особливо ти.
Ми краще.
у вас плюс три бали, радуйтеся, радуйтеся. Лєра, скажи, що у нас в підсумку виходить тоді?
Рахунок такий: у Івана тринадцять, у Діани дев'ять.
Отак от, але у нас ще є цілий третій раунд.
Ні.
І завдяки вашим відповідям наша шкала токсичності понизилася. Це означає, що рівень світової токсичності трошки зменшено. Погнали в третій раунд.
Клас.
А кіно додивитися!
Точно, я вже все, я в ейфорії від нашого пониження токсичності, тому я навіть щось забув за кіно. Давайте додивимося, чим же все закінчилося.
Гей, психічко! Тренування закрите.
Єдиний, хто може знущатися з мого брата, це я.
Що це таке? О, ні!
Не вистачає попкорну. <laughs>
Що ви на це скажете?
Це жорстоко. І це не виправдовує, це не є захист, це є насилля над насиллям.
Ми вже трошки почнемо розбиратися взагалі в темі. Я пропоную ниряти в третій раунд.
Детоксік.
Лєр, яка твоя улюблена частина сніданку? Жовтки чи білки?
Обід.
Ну, ти мало інакше відповісти.
Добре, жов.
Ладно, все, у мене жовтки, у тебе білки. І мені все одно, що тобі подобається більше. Е, правила прості. Е, я тобі, Діана, даю жовтки, у вас там білками розважайтеся. І ви їх маєте закидати в цей прозорий резервуар. Е, і за кожне попадання ви отримаєте плюс один бал. І також право витягати ситуацію і дати їй розв'язання. Тут у вас буде лише два варіанти відповіді. Якщо ви відповідаєте більш екологічно, ви отримаєте плюс два бали. Якщо ж ні, то мінус один бал. Правила зрозумілі?
Тоді е, прошу, ваша перша кулька. І е, одночасно на рахунок три. Давайте. Раз, два, три.
Ну, три було ж!
А, рахується ще раз спробую.
Ні-ні-ні. І так, поїхали. Раз, два, три.
Да.
Е, давайте ще спроба. Будь ласка, влучте туди.
Давай.
Раз, два, три.
Та три ж!
Давайте на три, на три.
Давайте на три, на три.
Я даю тобі шанс.
Цільтеся, цільтеся, давайте. Раз, два, три.
О, хорош, давай, є!
О! Во! І остання спроба. Прошу. Давайте, давайте. Раз, два, три. Ну, майже.
Майже.
Дивіться, по одній ситуації з вами розглянемо. Хто хоче почати? Хто у нас сміливіший?
Та вона ж перша попала.
Я перша. Я перша попала, так.
Ну, давай тоді розпочнемо з тебе.
І так. Під час групового завдання на уроці Маша висміює всі її ідеї та пропозиції Каріни. Тобі треба було йти в групу розумово відсталих. Оце ж нам не пощастило, що ти в групі з нами.
Оу.
Така ситуація. Варіант дії один. Каріні не слід багато говорити, адже всі її ідеї дійсно не впопад. Лише осоромиться. Варіант дії два. Відверто звернутись до Маші та висловити свої почуття. Маш, мені не подобається наше спілкування, давай додамо більше поваги одне до одного. Коли мої ідеї висміюють та відкидають, в мене пропадає будь-яке бажання робити групову роботу, і я відчуваю сум. Це наше спільне завдання, і кожен робить свій вклад. Ну, я думаю, звісно, тут варіант другий підходить, тому що не можна мовчати про свої образи. Якщо тебе ображають, то варто це сказати, що тобі неприємно це.
Ти би в житті так само би зреагувала, чи, можливо, інакше?
Так, звісно, я б не мовчала.
Справді, ти маєш рацію в тому, що важливо проговорювати свої емоції, і навіть якщо є критика, бажано, щоб вона була конструктивною, бо інакше, ну це, знаєте, так, в повітря щось. Тому через свою відповідь ти отримаєш плюс два бали. Вітаю тебе з цим.
Ти засмучишся, в тебе є бали, давай витягуй своє завдання теж.
Ок. Окей, окей. Хм-хм-хм. На інформатиці Аня забула вийти зі своєї обліковки. Її однокласник це побачив та почав читати її переписки. В одному з чатів він натрапив на фото Ані в білизні та зберіг його собі. Тепер він шантажує Аню: ти будеш робити все, що я тобі скажу, або це фото розлетиться по всій школі. Варіанти дії: робити все, що скаже однокласник, адже наслідки розповсюдження фотографії будуть жахливими. Звернутися за допомогою до вчителів, б- е, батьків чи поліції. Таке однокласнику з рук спускати не можна. Важливо себе захистити. То, мабуть, другий варіант, бо краще звернутися до дорослого, який вже це порішає.
Насправді, е, ну, це називається сексуальне насильство, і, на жаль, ці ситуації, вони є досить розповсюдженими, це не така вже й рідкість. І тому, якщо хтось потрапляє в подібну ситуацію, то треба знати просто про те, що ви завжди можете, і, напевно, в цій ситуації навіть маєте звернутися до дорослих, яким ви довіряєте, які, ви знаєте, вам можуть допомогти. А повірте, такі дорослі завжди є поруч. Е, Якщо відчуваєте потребу, і, ві- звісно, є відповідні інституції, органи, до яких також можна звернутися. Я думаю, що номер телефону і відповідні ресурси ми залишимо в описі під цим відео. І за цю відповідь, е, яку ти обрав, ти отримаєш плюс два бали. Я тебе вітаю з цим. Е, Тож, Лєра, який у нас фінальний рахунок?
У Діани дванадцять балів, а у Івана шістнадцять.
Вау, я вас вітаю з дуже крутими результатами. Ви великі молодці. Наша шкала токсичності, вона просто сьогодні, ну, одна з найнижчих за всю історію шоу. Як ваші враження взагалі від цього раунду, від нашої сьогоднішньої гри?
Насправді, дуже круто, що ми сьогодні поговорили про таку важливу тему.
Так, дуже важлива тема, дуже складні кульки. Але тему це потрібно було знати нашим підписникам. Є до кого звернутися.
Та, і нам теж, бо ми тут також вчимося і більше і більше розуміємо справді необхідних речей разом з вами. Так, і у Лєри є подарунки для наших учасників.
Звісно, за нашими підрахунками балів, Іван отримує свій приз, ну і Діана теж. Вітаємо вас, ви великі молодці.
Дякую.
Клас, всі лишилися з подарунками. Друзі, ще один випуск ДеТоксік шоу добіг свого завершення. Обов'язково переглядайте наші минулі випуски і пам'ятайте, що тема насильства – це дуже складна і комплексна тема, яка має дуже багато наслідків і різновидів насправді насильства.
Коли ви говорите про це відкрито, поширюєте, боретесь з насильством, булінгом, психічним насильством, інші люди починають з цим теж боротися, і справедливість буде на місцях. Не бійтеся, говоріть про це, кличте батьків, опікунів, вони завжди вам допоможуть і приведуть вас в правильне місце.
Ви маєте свої права, і Конституція України їх захищає. Навіть до вісімнадцяти років ви можете звернутися до органу опіки та піклування або службу у справах дітей і центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Термінову підтримку ви можете отримати за телефоном сто два, це номер Національної поліції, за номером п'ятнадцять сорок сім, це урядова гаряча лінія, і нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять, це національна гаряча лінія. Дбайте про власну безпеку та по можливості захищайте інших. Залишайтеся з ДеТоксік шоу і бажаю вам всього найкращого.
А ну і підписка, лайк і колокольчик.
Ну, блогер, що скажеш?
Ну, так.
Детоксік.